Давай, надо выиграть.
Після таких ніжностей Ерма старанно виконує всі накази свого вершника Михайла. Він один з двох хлопців, які беруть участь у сьогоднішніх змаганнях. Вершник зізнається, кінний спорт для нього – приємне відкриття.
Я прийшов подивитися, чесно, на змагання до своєї подруги. І мене це зацікавило, я почав потрошки, ну, покататися, значить, спочатку, а потім зацікавився і потрохи, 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 і щось вийшло.
А ця пара Анна та Ескадрон не розлий вода вже декілька років. Всіма своїми високими здобутками вершниця завдячує коню. Каже, задля гарної співпраці потрібно довго працювати.
Щодня приходили на тренування, пригали. Ну, зараз я сяду, піду на розмінку. Ми там почувствуємо, готовий він чи ні.
У змаганнях брало участь 30 вершників віком від 9 до 18 років. Ілона кінним спортом займається більше 6 років. У тандемі з Декором працює менше року. Каже, коня потрібно налаштовувати на змагання так само, як і людину.
Чтобы лошадь не переживала, всадник не переживал, потому что если всадник переживает, лошадь это чувствует, может быть какие-то сбои. Вот главное не переживать и лошади, и всаднику, и все будет тогда хорошо.
Вершники змагань проходили три маршрути різної висоти – конкурне дербі, гран-прі та дитячі перешкоди. Організатор змагань рівнем учасників задоволений. Каже, маршрути були нескладні.
А складність маршрутов я оцениваю среднее качество, потому средний уровень сложности, так как не ставится задача побороть всех и до конца. То есть вот дети должны просто показать, что они научились на более-менее сложных маршрутах.
Справилися зі своїми завданнями та зайняли призові місця у маршруті дербі Анна Хмелюк та кінь Ескадрон – перше місце, Ілона Куратова та Декор – друге. У маршруті гран-прі першість здобула пара Яна Жмур та Маскарад. Друге місце – Дарина Сидоренко на Ларіоні, третє – Анна Хмелюк із Ескадроном. У категорії «Діти» першість здобула Лаура Фролова. У аматорах золото отримала Тетяна Кагліна. Анна Іванченко, Сергій Резніченко, ЧСН Спорт.